Вітаю на каналі. Сьогодні моїми руками будемо робити копію хрестика часів Київської Русі. Відтворювати будемо його у сріблі. Це металопластика, немає такої деталізації, тому будемо використовувати найпростіші матеріали, щоб створити цю копію. Взагалі, не те, щоб найпростіші, просто підручні матеріали. І всім процесом буде керувати, ну, дивіться самі.
Мы сейчас будем робити хрестик. Мой папа снимает, а я роблю.
Помогти?
Нет, не надо. Далее берем хрестик. А вот. Как зробити копію хрестика? Заливаем воском. Пап, давай воск. Можете смотреть и робити наши хрестики. Очень просто. Такой песок и хрестик такой. Вот дивитесь, что будет в конце. Папа мой за меня будет огнем пользоваться. Или я. Я, конечно, боюсь огня. Только увижу его, сразу ничего не беру. Сижу себе там где-то. Где-то. Поэтому мой папа будет сегодня запаливать. Ну, уже вечер наступает. А мы еще этим занимаемся. Желаю подписчикам, как у них получалась наша работа. У меня сперва тоже не получалось, но я уже поняла, что чем больше работаешь, тем больше получается. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки. Мы сейчас будем робити дорожку до лавы і доробляти наш хрестик.
Так, робимо доріжки, по яким буде бігти розплавлений метал. І будемо робити їх декілька штук. Для того, якщо одна з доріжок заб'ється у нас, то метал пройде по іншій доріжці, так?
Да. Как, ну как, без меня справляешься?
Справляюсь.
Я.
Так, на, розфарбовуй.
Я.
Ти? Давай на плівку.
И что, только макать надо?
Давай на плівці, щоб воно не було.
Да я.
На. Все детальненько доробляй.
Всі отвори, щоб були заповнені зі всіх сторін.
Это будет мой хрест, пап.
Так твій, ми ж для тебе його і робимо. І потім знову пройдемо і тоді залиємо в опоці. Все. З звичайного спрею відрізав половину баночки і наробив отворів. Чим більше отворів, тим швидше висохне наш гіпс. Зараз завертаємо, щоб гіпс не відтікав наші отвори скотчем. Візьмемо бумажний скотч, обмотаємо.
Та-дам!
Так, виходить все.
Угу.
Умничка.
А у тебе?
І в мене все виходить. Трішки розширив отвори, щоб швидше висохло. Вже опока висохла. І зараз будемо виплавляти звідси віск. І віск буде. Набиваємо туалетну бумагу в чашку. Зальємо її водою, щоб вона була вологою. Просто була волога бумага. І коли ось тут розтопиться срібло, ми цеглини відкинемо в сторони і, перевернувши чашку, від температури пар зажене в форму срібло. І в нас буде готовий виріб. Ось в мене ще зберігся старий оплавок срібла.
Мы робим хрестик, как носить, а потом накроем его серебром. А золота у нас нету. Золота у нас нету, а покроем серебром. Для маленьких 5 років.
Давай, принцеса.
Что?
Ну що ж, ось і результат. Очікував я на гірший результат, но мені подобається. Потрібно його буде, є шероховатості багато. Потрібно її буде щистити. Доця, бери. Як тобі?
Хороший. Мне нравится хрестик. Мне нравится, пап.
Да?
Ага.
Що, будеш носити?
Да.
А хто такі хрестики носив?
Князи и воины.
Все вірно. А це твій друг?
Да, мой друг. Друг. Ежик, проснись, тебя снимают.